Вітаю усіх своїх глядачів із новим 2025-м, сподіваємося, переможним роком. Напередодні Нового року та у перші його дні я отримала і надіслала чимало привітальних листівок, напевно, як і ви. Звісно, це були цифрові листівки у різних месенджерах. А у дитинстві я отримувала і надсилала не лише на Новий рік, а й на інші свята паперові поштівки. Деякі з листівок, якими вітали мене та мою родину зі святами, я досі зберігаю. І зараз кілька з них можна побачити на міні-виставці у Музеї історії Дніпра. Окрім моїх листівок, тут експонуються унікальні поштівки початку ХХ століття із музейного фонду і родинної колекції Нурії та Олександра Бусигіних. А минулої зими інший музей, садиба історика Дмитра Яворницького, влаштував виставку різдвяно-новорічних листівок тільки з моєї колекції. Вернісаж знімав телеканал «Відкритий», відео збереглося, і тому я запрошую вас разом зі мною згадати ту подію і роздивитися мої листівки.
Традиції підписувати листівки і вітати друзів з Новим роком в родині Дмитра Яворницького існувало багато років.
Створена Ільєю Юхимовичем Ріпином у 1898 році. Ця листівка вважається першою різдвяною українською листівкою. На той час Яворницький проживав в Санкт-Петербурзі, і вони були вже декілька років знайомі з Ріпиним, і під впливом розповіді Яворницького про Запорізьку Січ, про історію запорізького козацтва, Ріпин створює цикл робіт, які присвячені Україні.
Це не почалося як збирання саме колекції. Це почалося як пошук матеріалу для ілюстративного матеріалу для моїх і статей, і телевізійних програм про історію міста, і взагалі про історію свят. Ну, це триває з кінця 90-х років, напевно, ось так. Я не купую на аукціонах, бо є колекціонери, справжні колекціонери, які там витрачають по, не знаю, кілька сотень євро, напевно, за якісь листівки. У мене таких немає, але в мене є листівки, які я дуже-дуже ціную, якщо вони там надіслані в наше місто, або з нашого міста, або з губернії, та пов'язані там з Катеринославщиною, з Дніпром. Ось для мене вони... Я інколи дивуюся, що мені так дешево їх продали. От бувало таке, що людина не розуміє цінність цієї листівки. Її надіслали комусь в цьому місті, та, і може там можна пошукати. Ну, я зразу починаю мислити, та, як журналістка, може колись треба пошукати людей, пов'язаних з цим ім'ям.
На багатьох листівках, які ми тут представили, є дуже цікаві підписи. Наприклад, перша листівка Перша за датою, яка тут представлена, 1907 року, це листівка підписана простою дівчинкою з села Лісне Бердянського повіту Катеринославської губернії, яка бажає добробуту в новому році своїй родичці. І я уявила, що це підпис, який був створений від душі, від серця.
Зовсім не різдвяне, але мені дуже подобається підпис, це, може, моя улюблена, одна з улюблених. За новым 1943 годом на память Миле, лучшему советнику юных годов. Миля, хоть ты еще молода, но речь твоя рассудливая, Миля, я тебе желаю від щирого серця вернуться тобі на свою рідну Україну, увидеть любящего своего отца, увидеть свою зажурену маму, єдиного братика и престарелу свою бабусю, а потім увидеть сестричку. И после этого всего в тебе желаю повстречаться с хорошим кавалером и выйти за него замуж. Тобто, я так розумію, воно написано суржиком та російською, українською, але з новим 43-м роком і зразу постає якась історія.
Чому ви погодилися надати їх для експозиції?
Ну, це цікава пригода. Ну, я взагалі музеї люблю, тому що я з ними співпрацюю. Давно як почала робити програму «Проспект», так і співпрацюю з багатьма музеями і потім з різними історичними, культурними проєктами. Тому музейники – це мої друзі. Якщо вони щось просять, я обов'язково це надаю. Ну, тим паче Тетяна Іванівна Шапаренко, ми з нею дійсно дуже довго вже дружимо і працюємо. І я вже говорила, що це передбачалося, що це буде колективна експозиція, тому я якось і відповідальності особливої не відчувала. Ну, віддала щось, відберуть. І тут мені кажуть, що ні, колекція така змістовна, що з неї можна зробити окрему експозицію. Ну, це мене дуже потішило. Ну, правда, зараз не так багато приємних в житті подій, тому кожній тішишся. І я сподіваюся, що люди прийдуть, надихнуться, та, може, там на свята, може надихнуться писати листівки. Тому що я в дитинстві, я говорила, теж дуже багато надсилала і дуже багато отримувала. У мене були подруги, яких я ніколи в житті не бачила, але я з ними листувалася. І там тут теж є такі листівки і від родичів, і від таких подруг.
На сьогодні ці вітання листівочками і надсилання їх почтою дуже рідкісна історія. Ми вже майже цього не робимо, за рідким виключенням. У нас у всіх є гаджети, де ми в декілька кліків можемо надсилати електронні листівочки, гіф-листівочки. Але ця виставка має на мету розповісти молодому поколінню, які були традиції вітання на новорічні різдвяні свята саме в європейських країнах і в нашій рідній країні.
А от зараз ви купуєте листівки, ви продовжуєте цю традицію?
Так, ось так, це сучасні, ну от я можу так показати, це ясно, що це сучасні вже листівки, вони і суто українські є там європейська тематика, та, але українізовані з українськими написами.
Мене звати Лариса Тінтулова. Я близька подруга людини, яка сьогодні надала ці листівки, тому мені тут... Для мене це дуже близька взагалі виставка, тому що так, з дитинства така єдина можливість поспілкуватися з далекими родичами – це було надіслати щось. І ми ходили у крамниці, ви обирали найкращі, найяскравіші, такі, які ні в кого не було. Важко було знайти якусь індивідуальну, якої ні в кого не було, але була можливість на свій власний смак, зі своїм підтекстом щось обрати. І сюди вже, коли я прийшла, то для мене це наче літак у минуле. Тобто таке враження, що ти міг побачити чужу історію, чужі спогади, і за цими листівками якусь історію, можливо, з життя, і щось згадувалося, ну, скажімо, там на початку ХХ століття не про мене, не про моє дитинство, але вже ось ці листівки, вони теж, я там дивлюся, ось з зайчиками, з Дідом Морозом. Це те, що я бачила, те, що надсилали нам у родину, те, що чим ми обмінювалися. Тому дуже тепла виставка.
Як людині мистецтва, я художник, тож мені було цікаво, деякі я навіть зафотографувала, мають от художню цінність. Вони дуже якісні, вони цікаві, змістовно.
Якщо вам було цікаво, сподобалося відео, або ви просто хочете привітати мене із Новим роком, ви можете пригостити мене чашкою кави. Посилання на конверт ви знайдете в описі до цього відео. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!
Здоров'я і наснаги нам усім.